Ви можете, коли ми можемо.
Дивіться, я просто пояснити, щоб я міг зрозуміти, що у вас немає упереджених кроків, розумієте?
Дайте йому ручку. Хо, хлопці.
Бо в мене складається враження, що ви виконуєте замовлення.
Ні, то у нас є просто. Ні, у нас є ухвала суду, ми повинні її виконати. Якщо ми не виконаємо, до нас притягнуть до відповідальності.
Зрозуміло, але подивіться, якщо є ухвала суду, ми, ми говорили, оце відповідь адвоката.
Я зрозумів.
От, е, ручка кого?
Ручка наша.
Так. Дивіться, я зараз дам, я зараз дам відповідь, я вам віддам цю відповідь.
Можна відповідь.
Дивіться, я вам пояснив, ми говорили з вами по телефону. Я казав, перевірити, чи є...
А є Валентина Васильівна?
Валентина Василівна немає, але є от пані Тетяна, це вона представник, вона адвокат.
Представник.
Це її, ну, колега, колега, партнер.
Партнер, партнер.
Ті коментарі, про які йшлося у нас в переліку, ми, коли ми сказали, що вони в рамках тих, що не відповідають критеріям коментування, а адміністрація порталу зобов'язана і має право стирати ті коментарі, які не відповідають критеріям коментування. І ті коментарі, про які йшлося в, в, в того громадянина, розумієте, вони підпадали під ці критерії, ми їх стерли.
Я зрозумів вас. Валя.
Тобто їх на сьогоднішній день не існує, вони їх не існує ні в яких обла... ні, ні в облачному якомусь там понятті, ні, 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 ні понятті.
Я це вас зрозумів. Це треба нам документально буде заключити.
Але, але перевірити це можете ви зі свого комп'ютера. Що ви робите? Ви дивитеся коментар такого-то року, такий-то номер і так далі, про який ми говоримо, що їх вже не існує.
Так.
Ви заходите, знаходите цей матеріал, знаходите коментарі під матеріалом, це ж вільний доступ. І ви бачите, що його немає. Якщо з'явився якийсь коментар, який ми, ну, чи випадково не, він не знищений, або, або ви вважаєте, що він підпадає під ці критерії, тоді ви кажете, пане Сергію, у нас немає доступу до інформації, яку вимагає суд, тоді ми до вас, розумієте? Але таким чином, як ви зараз поступаєте, це виходить, ну, виходить, що це просто зводиться з рахунки із незалежним інформаційним порталом новин, Букінфо.
Ні, ніякому, ніякому випадку такого не може бути. У нас є ухвала суду, ми виконуємо її, будь ласка.
От. Тому, тому що я ж ще раз кажу, ви могли б сказати, пане Сергію, ми можемо, ви скажете, підійдіть, будь ласка, до мене, технічно покажіть, як це виконується.
Я должен виконати, я ж вам сказав.
Тобто я можу, міг до вас прийти, не обов'язково, щоб ви до мене заходили і знімали це до мене до хати, розумієте?
Я зрозумів вас. Значить, якщо це можливо, якщо нам спеціаліст скаже, що можливо така інформація, ми доп- е, допускаємо на будь-якому комп'ютері заходимо.
Це, це, мо, це мо... Будь ласка, але завчасно нас повідомте, коли, коли це можна там під'їхати, показати, зробити.
Хорошо, я зрозумів вас. Да, да, я зрозумів вас. Я вас зрозумів.
Да.
Все, до побачення.
А ви можете поставити?
Спасибі.
Е,